З вами хочемо поспілкуватися про вашу книгу, загалом про ваш досвід, про вашого чоловіка. Чи можете розповісти, з чого почалася ця книга, що в неї ви вкладали і де її можна знайти, де її можна прочитати, розкажіть.
Доброго дня. Ця книга – це була, в першу чергу, мрія чоловіка. Він ще при житті просив мене видати цю книгу. І також це була підтримка для таких дружин, як я, дружини полеглих воїнів. Ось ця книга, до речі, на протязі нашого спільного життя з, з чоловіком я писала йому вірші. І тоді він саме попросив мене видати книгу. Звісно, я це уявляла трошки по-іншому. Це мала бути велика історія на старості літ, але так сталося, що він загинув, і це було його посмертним бажанням, яке я виконала, і де складені мої вірші, які я писала при житті і після смерті. Їх всього шістдесят штук і сім автобіографічних історій про нас.
Угу. А пані Любов, а що це за історія і чи можете трішки розповісти про ваше знайомство, про ваше спільне життя із вашим чоловіком і про його службу в Збройних силах?
Е, ну, ми познайомилися, коли він підписав контракт у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Він підписав контракт у десантно-штурмових військах. Я тоді на той момент працювала продавцем, і так сталося, що він зайшов до магазину, в якому я працювала. І так сталося наше знайомство. До речі, в цій книзі є історія нашого знайомства, історія народження донечки, історія нашої пропозиції і війни та похоронів.
Угу. Але якщо говорити, зокрема, про ваші вірші, чи можете розповісти, що це за вірші і як давно ви їх почали писати?
Особисто йому почала писати у дві тисячі дев'ятнадцятому році, з моменту нашої першої зустрічі.
Угу. Ну, а до того, чи ви писали якісь вірші, та, чи цей нахил до поезії з'явився у вас уже пізніше, та, коли, зокрема, після знайомства?
Е, так, в дитинстві іноді могла написати, але я їх не зберігала, і в мене немає збережених віршів.
Е, Скажіть, будь ласка, пане Любове, чи плануєте продовжувати ви писати?
Так, дуже хотілося б, є багато ідей, багато книжок. Можливо, це ще буде збірка, можливо, це ще має бути роман, який я написала в шістнадцять років, але я його не видала. Е, ну, так сталося, тому я хочу його зараз переписати і видати в подальшому. Ну, звісно, на це треба час, енергія і сили. Я надіюсь, що мені вдасться це зробити.
Пані Любова, але якщо говорити, зокрема, про презентації, то знаємо, що вчора відбулася в Луцьку, чи в інших містах теж вони були, чи, можливо, плануються, і що вони вам дають, хто приходить на ваші презентації?
М, ну, планувалося три презентації, які я вже провела. Це в першу чергу місто Рівне, потім Житомир, а вчора була у Луцьку. Е, поки більше не планую, е, тому що е, це важка книга, важкі презентації, е, на яких, е, так би мовити, не вистачає вже енергії, потрібно, ну, якийсь, можливо, якийсь період я просто перечекаю і потім уже пізніше ще буду проводити презентації. А зокрема, на презентаціях я е, розказую про цю книгу, розказую про ідею створення і проводжу е, збори для діток загиблих героїв, для потребуючих. Е, уже було зібрано близько, близько шести тисяч гривень і відправлено гуманітарна допомога діткам героїв.
А яким чином можна долучитися до цих зборів?
В першу чергу це на моїй книзі є кю ар-код, є наш там фонд «Маємо жити», очільницею якого є Оксана Буркун, на потреби, ні, це на подарунки діткам героїв, там відкрита банка, можна туди скинути. І на презентаціях я мала скриньку і збирала кошти.
Але, пані Любова, та, то де можна знайти вашу книгу, чи є вона в інтернеті, можливо, в інтернет-магазинах, чи в книгарнях?
У книгарні є лише в місті Рівне ранок. Поки в книгарнях більше немає, всі книги знаходяться у мене, і бажаючі можуть просто написати мені в соціальних мережах, у Фейсбуці чи в Інстаграмі в особисті повідомлення і придбати книгу.
Угу. Пані Любове, і якщо вже говорити про вашу, вашу якраз цю збірку, про ваші вірші, чи є у вас можливість, можливо, зараз задекламувати один із ваших віршів для нашої аудиторії, пам'ять про вашого чоловіка?
Хотіла би один зачитати. Зараз, секунду, я його знайду. Це про, про нас, про наші відчуття дружин полеглих героїв.
Угу.
Бути вдовою – це наче стояти між двома світами. Це відчувати кисло-солодкий подих смерті за спиною, обмінюватися із невідомістю чорними листами, тікати від реальності, бути в боротьбі із собою. Втратити – це відчувати запах сирої землі на своєму волоссі. Це коли тіло пахне парфумом і кладовищем, коли серце й душа стоїть мовчазні, безголосі. Бути вдовою – це берегти минулого попелища. Здається, наче сонце засвітило, все прекрасно. Та подих вітру нагадає, хто ти, та навіє запах. Той самий, від якого кров у жилах застига нещасно, охоплює відчай спогадів, моторошний спалах. Втратити – це стати в'язнем двох світів, рух відчуттів в залежності від вибору і стану. Це плакати, коли ламається спина від тисячі ножів, сміятися, ховаючи від себе і від всіх глибоку рану.
Що ж, дякуємо за це, за цей вірш, за вашу творчість, за цю книгу і за підтримку всіх дружин загиблих військовослужбовців, які ось таким чином теж зможуть пережити та і якраз отримують слова підтримки завдяки ці, цим віршам, вашій творчості. Нагадаю нашим глядачам що, та радіослухачам, що маємо, мали можливість поспілкуватися із Любов'ю Ковальчук, це дружина загиблого військовослужбовця дев'яносто п'ятої бригади, яка написала книгу в пам'ять про свого чоловіка під назвою «Тобі, мій герою». Тож маєте можливість сконтактувати з пані Любов'ю в соцмережах, а також долучитися до зборів, які вона проводить для дітей загиблих захисників. Щиро дякуємо пані Любове за спілкування, за вашу творчість і за вашого чоловіка. На все добре і тримайтеся.
Дякую.